Ну що ж, скільки реально коштує тиждень покупок у супермаркеті в двадцять п'ятому році в Польщі? Привіт, з вами Живий Емігрант. І сьогодні ми подивимося на реальні ціни в супермаркетах в Польщі в двадцять п'ятому році. У мене сьогодні є нагода піти зробити закупи, бо я веду, як хто ще не знає, на тіктоку канал кулінарний, де я готую польські страви за польськими рецептами. Якраз маю нагоду закупитися для наступних відео і показати вам, які ціни зараз в Польщі у супермаркетах. Сьогодні ми підемо з вами до Бідрянки. Кауфланд трошки далеко від мене. Беремо кошик, віддаємо його Антоніні, в неї руки вільні. Що мені треба закупитися зараз на дві страви, які я буду робити. Це пироги з кашанки і пляцки з цукіні. Перше ми будемо шукати по списку, що нам треба купити. Йдемо зразу до молока. Ми бачимо молоко. Молоко зараз коштує чотири тридцять дев'ять. Це на гривні сорок три дев'яносто літра молока. Йдемо подивимося, чи є кров'янка. Кашанка по-польську. Є кашанка. Ось які ціни на м'ясо і м'ясні продукти. Це ціни все за сто грам. Шинка куряча два сімдесят дев'ять на гривні, то двадцять сім дев'яносто. Прошу кашанки з півкіло. Ну, яка свіжа, не wiem. Ну, і кашанка, кишка два шістдесят дев'ять. А вонтробка з дробі є? Ну, попрошу ще вонтробки. Вонтробка то куряча печінка. вісім дев'яносто дев'ять за кілограм.
Kilogram?
Ні, з півкіло. Ліпше тако брати на розвіз, багато хто каже, що е, вони і так з вакууму витягають, але повірте мені, я працював на закладі, де ми то вакуумували, пакували, то там перше відправляють великі закази, а потім, як на малі не вистачає товару, то беруть і розморожене, і старе. Ліпше брати на розвіз, якщо є можливість. Dziękuję, до відзання. Зараз вам заодно покажу овочі, фрукти. У нас по списку ще є бульба. Скільки коштує бульба в Польщі? Ziemniaki jadalne polskie odmiany. три сорок дев'ять. Є ще за сім дев'яносто дев'ять, але то чотири злотих кілограм, то два кілограми. Бери. О, взяли бульбочки, далі що у нас по ходу? Цибуля, морква. О. Ціна цибулі за два кілограми сітка коштує вісім вісімдесят дев'ять. Але нам на що два кілограми? Все є кілограм. Кілограм чотири злотих, сорок гривень кілограм.
Йдемо далі по списку. Бульба. Написав бульба. Морква. Морква. Морква тут пакована, а є на розвіс морква, але вона якась така нещасна. Ось така морква нещасна коштує чотири дев'яносто дев'ять. Там на початку може бути. Тут, до речі, треба добре дивитися по, по рядах, бо може десь стояти окремо викладена ціла палета і гарного свіжого товару. О, помідори малинові м'ясисті, по п'ять злотих кілограм. Бри. Ми візьмемо помідорчиків собі. Що ще у нас там є? Бульба, рушнички, помідори. Такі помідори м'ясисті, вони зараз сезонні і дешеві. Огірок ґрунтовий по п'ять злотих кілограм, знижка п'ятдесят відсотків. Стане. Ну. Шість помідорків на тиждень стане. Кавуни по два п'ятдесят. А, то дробні кісточки два сорок дев'ять, а звичайний кавун два злотих за кілограм. Вони якісь водянисті в бідронці. Коротше, огірки хоч по знижці, але вони не здалі, вони м'які, як поролон. Йдемо дивитися, де морква є. Є фасована маленька. Що, беремо таку? Чи ліпше в Кауфланді взяти?
Сьогодні треба.
Ні. Ну, бо візьміть це упакування за шість злотих, ось кілограм моркви шість злотих, то і все. Так чотири дев'яносто дев'ять. А так шість злотих за упаковку злотий. Ну нічого. Далі, що у нас тут є? Яблуко. Яблуко. Йдемо подивимося, по чому у нас яблука. Яблука у нас коштують. Польські зелені шість злотих. Ябко польське лобо п'ять злотих. Ябко заури. Ого. Такі яблука по шість. Ось є яблука червоні по чотири злотих. Візьмі ліпше тих червоних. Чотири яблучка стане на тиждень.
Я завтра я завтра в Кауфланді візьму собі таку.
Ну, ти вже трохи щось в кошику є. Не подивіться, тут ще можна купити в бідронці свіже, є базилік схований. М'ята. О, м'ята є. Остань там м'яту є. Дивимося по чому. Базилік вісім злотих. М'ята вісім злотих. Кошечки. Базилік і м'яту бери.
То базилік. А м'ята там далі. М'яту сховали за ящики, ледве знайшов. Яблуко взяли, оливкова олія. Майранку тут нема, можна піти в Алді. До речі, якщо щось дороге є в Бідронці або чогось ви не можете знайти, завжди є інші варіанти супермаркетів у будь-якому місці. Ми сьогодні ще підемо в Алді, подивимося за майранки, мені треба. І побачите, які там ціни. Понагадався ще за кабачки. Вроді є. Що у нас цукіння? Кабачок звичайний, каже, шість злотих за кілограм, шістдесят гривень. А мені треба один великий кабачок мені стане. Перець чорний у нас мелений коштує чотири злотих, велика пачка. О, перець ангельський у мене закінчився. То душистий перець. Він коштує чотири злотих п'ятдесят. Перець чорний мелений, маленька пачка, злотий п'ятдесят теж. Але я думаю, що я, певно, візьму велику пачку, таку собі пачечку за чотири злотих, то й надовше стане. Майраник ми не знайшли, хіба може морожений є? Є ще такі морожені тут продукти, теж вже все по акції. Фасолі, брокколі, п'ять по чотири злотих. Кабачок взяли, столова ложка подрібненої м'яти, яйця, йдемо по яйця. Олія три літри. Ага, нема тут яєць, там яйця. Тут є, в цьому містечку є три бідронки. І в кожній бідронці все по-різному розставлено. О, морозиво. Кілограм морозива у нас коштує сімнадцять злотих. Ой, де ми якраз знаходимося коло консервів різних, мені треба чорні оливки до моєї страви. Я заодно вам покажу, скільки соуси тут коштують. Наприклад, кетчуп шість п'ятдесят дев'ять. Скільки там, чотириста п'ятдесят грам. Всякі соуси до макаронів по шість-сім злотих. Кльоцки по вісім тридцять дев'ять. І консерви такі. Зупи помідорова, огуркова по сім п'ятдесят. Дороговато, але я щось оливків не бачу. О, є оливки. Оливки, але велика банка. Скільки то олівка? Надзівана олівка Ель Торо по чотири злотих. Добре, оливки ми взяли, перець майранка нема, кавешк, столова ложка подрібленої м'яти, яйця. Ми так до яєць і не дійшли, олії в нас нема. Ну, олія скільки коштує? Wszystkie oliwy z oliwek, drugi taniej на чотирдесят процентів. Короче, любу дві банки олії, оливи береш з оливок, і одна, і друга буде дешевша. А нам треба таку звичайну олію, олія сонячникова по чотири злотих. Якщо береш дві, бери дві, то буде вісім злотих.
А це яка ціна?
Цього двадцять один злотих. Але то ріпакова, а то сонячникова.
двадцять один сорок дев'ять це виходить. Скільки воно має? два літри. А така по акції береш дві, платиш вісім злотих. Олія. Далі нам що треба?
Я поки тут візьму, добре?
О, так, так. Сухе молоко до кави любимо додати. Це виходить млеко певне в прошку щеднице чотириста грам одинадцять дев'яносто дев'ять. Ну і так на місяць стає собі ложечку до кави. Цукор, звичайний цукор, два злотих за кілограм. Яйця. Яйця в акції в Бідронці спортилися, тому що колись можна було брати по акції одне, одну пачку, там чи десять штук, чи двадцять штук. А тепер вони зробили хитріше. Бери дві і друга буде дешевше. А так виходить, що ти купляєш одну пачку по одну пакування по тій ціні, яка стандартова. А так як яйка ці десять штук по одинадцять сорок дев'ять. Якщо взяти їх дві пачки, то буде друга дешевша на сорок відсотків. Тобто виходить, що одна пачка буде на день добре.
Dzień dobry, przepraszam, takie pytanie.
Прошу.
Dlaczego jest nagrywane?
Для... Наробив трошки кіпішу в Бідронці, прибігли до мене всі. Не можна знімати фільми в Бідронці. Не можна отак і все. Я кажу, я можу себе знімати скільки хочу, де хочу, як хочу. Ти напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Чи можна в магазинах знімати відео, чи не можна. Якщо, наприклад, я не знімаю нікого, тільки ціни і себе, то я думаю, що це дозволено. Якщо б я знімав там продавців, чи там людей, чи там, ну не знаю, що там, чи зайшов до них на склад, тоді зовсім інакше. Коротше, коротко кажучи, якщо в Бідронці акція другий продукт дешевший, то мусите брати два. І за того кажуть, що Бідронка — це є магазин оптовий, тобто магазин для бідних. Мусиш брати пачками на місяць на два. Натуральний йогурт. Натуральний йогурт в Бідронці коштує чотири злотих. Нормально так. Бери одну пачку. Натуральний йогурт. Є ще менший ось, але нехай буде. Йогурт натуральний Бакома. Йогурти такі їстівні в Бідронці коштують по три злотих, по чотири злотих. Такі, що діти люблять, смакові. О, кава. Я люблю дуже цю каву Параня. Зараз вона вже в Бідронці коштує двадцять шість. А ні, та Параня двадцять шість дев'яносто дев'ять. Я колись її купляв за дванадцять злотих, колись рік тому. О, teraz taniej. Акції на порошки в Бідронці. тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Стирачки по сім злотих. Такі я люблю брати. Як тряпочки собі. Помив, повитирав, викинув і забув. Доместоси.
По дванадцять злотих. Що ж, вирвався я з тої бідранки, чуть не набили мене продавці. І такий вийшов у нас кошечок. О, такий забідний, думаю, на тиждень стане. сто тридцять вісім злотих. Як ви думаєте, дорого чи ні? Напишіть в коментарях. Рахуйте, то на тиждень навряд ли чи стане. Ну, нехай на три дні. Це виходить, що е, коло триста злотих це так на мілині, на мінімумі треба, треба прожити, щоб ці продукти тобі вкластися у цю суму. Напиши в коментарях, скільки в тебе йде на тиждень, чи ти купляєш щось подібне, таке, скільки взагалі продуктів ти закуповуєш на тиждень. Ну, а ця бідранка, я думаю, вона трошки непривітна. Не знаю, чого вони боялися. Вони, напевно, боялися просто, що там в них грязно, у них е, все не прибрано, не стоїть на місцях. Одна каса працює, велика черга людей, другу касу не відкривають. До речі, як почав знімати, зразу відкрили дві каси. Рахуйте, що не є ж така велика сума для Польщі, тому що середня зарплата три з половиною тисячі, це виходить, що за місяць десь півтора тисячі піде на продукти. Тобто половина зарплати ви проїсте. А якщо знімаєте квартиру, то ще половина піде на квартиру. Тобто на їду і на житло вистачить, якщо так по вісім годин працювати, на легке собі. Але я маю для вас три головні лайфхаки, як закуповуватися у супермаркетах, щоб було дешевше. Завжди чекайте вихідних. Четвер, п'ятниця, субота саме більше знижок у бідронках, кауфландах, лідлах і тому подібне. Мінуси е, різних супермаркетів, наприклад, в Бідронці ти мусиш брати оптом, інакше ти не попадеш в акцію. Деякі новачки роблять таку помилку, що вони не читають на етикетці, що написано, там, наприклад, мусиш взяти дві пачки, вони беруть одну і думають, що воно по знижці. Чи там, наприклад, ліміт е, три кілограми, вони візьмуть чотири-п'ять кілограмів, і за ці два кілограми, думаючи, що вони його куплять по знижці, вони платять стандартну ціну і переплачують. А ви пишіть в коментарях, скільки ви витрачаєте на продукти в Польщі, взагалі, який у вас розхід, які у вас бюджети, де ви частіше закуповуєтеся, в яких супермаркетах. Та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео про життя та адаптацію в Польщі. Ну і ставте лайк, якщо хочете більше таких практичних відео. До зустрічі!